Пориньте у тепло Ignite Ultra від Dimplex, де інновації та елегантність створюють неповторний ефект вогню. Завдяки технології optiflame наступного покоління Ignite Ultra забезпечує реалістичне танцююче і мерехтливе полум'я, ідеально передаючи суть справжнього багаття. Одним натисканням кнопки оживає реалістичний вогонь, переливаючись та жевріючи із неперевершеною реалістичністю. Муляж дров з ефектом тління та звукова імітація палаючих дров огортає вас затишком та спокоєм. Зроблений, щоб ідеально відповідати вашому простору. Ignite Ultra пропонує три приголомшливі варіанти компонування. Обирайте фронтальне вбудовування, динамічну кутову установку або вражаюче панорамне вбудовування, щоб створити ідеальну точку уваги в будь-якому приміщенні. Завдяки запатентованій технології Dimplex Comfort Saver насолоджуйтесь енергозберігаючим обігрівом, що зменшує споживання електроенергії до 11%, при цьому зберігаючи простір теплим і затишним. Крім того, з додатком Flame Connect ви повністю контролюєте усі функції електрокаміна, регулюйте параметри полум'я, звуку та тепла одним дотиком до свого смартфона. Доступний у різних розмірах, Ignite Ultra адаптується до вашого простору, пропонуючи гнучкість, яка доповнює будь-який інтер'єр. Ignite Ultra є втіленням виняткової якості із преміальними елементами обробки, широким оглядовим склом і вражаючим дизайном. Це не тільки камін, але й справжня центральна частина будь-якого дизайну. Відкрийте для себе Ignite Ultra – найкращий електричний камін, лише в Dimplex. Відчуйте краще життя.